У вікнах замість скла фанера, фасади і балкони посічені російськими уламками. Так вже вісім місяців живе найбільш прострілюване місто Дніпропетровщини. Однак місцеві та комунальники не здаються. Вони продовжують щодня приводити до ладу все, що пошкодив ворог. Кипить робота і в будинку дев'ятнадцятирічної Василіси. В її оселі ворожий снаряд вгатив в ніч на двадцять восьме лютого. Однієї кімнати вже немає, від іншої залишилися тільки стіни.
Пил був весь ось цей стовбом, ми друг друга не бачили. Малу сестру ледь, ну, їй пощастило, вона була під декількома ковдрами, тобто її навіть чудо, вона в рубашці народилася, не заділо осколками.
Оговтавшись, розповідає дівчина, родина кинулася на пошук домашніх улюбленців – папуг та котів.
Тут було один нерозлучник і дві корели. О, ми ще, як тільки о, стався прильот, ми от тільки зрозуміли, що ми всі живі, о, ми кинулися сюди і одразу відловили тих, хто вижив, двоє, і вони всю ніч і до ранку провели у шафі. Тобто, але третій, його звали Ляля, він загинув.
Попри щоденні жахи, чимало нікопольців залишаються вдома. Серед них і пан Микола. Він і раніше полюбляв посидіти на лавці перед будинком, погомоніти із сусідами, та нині компанії немає.
Кроме меня никто не выходит. Раньше кое-кто выходил, а сейчас в последнее время никто не выходит. Не, ну, магазин там, я имею в виду покурить, постоять, редко кто выходит.
Кожен новий артилерійський залп ворога додає роботи енергетикам, газовикам та комунальникам. У той же день вони стають до роботи, допомагають розбирати завали та лагодити зруйноване.
У нас немає можливості залишати на завтра, тому що обстріли йдуть майже кожного дня і по декілька разів на день можуть бути. Тому ми усуваємо наслідки зразу, надаємо необхідні будматеріали, хто це потребує і хто може сам затулити, відновити. Якщо немає такої можливості, то місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і відновлювати покрівлі.
Та віра у перемогу в цих людей не згасає. В цьому переконався і голова ДніпроОВА Сергій Лисак, який розпочав свої робочі візити з Нікопольщини. Разом з міським головою обговорили проблемні питання та шляхи їх вирішення.
Для мене важливо було дізнатися безпосередньо, як проходить ліквідація наслідків артилерійських обстрілів. Наверно, в першу чергу з метою подальшого відновлення, коли наступить на нашій території мир і ми вижимо ворога з наших кордонів.
Друге питання – це питання водозабезпечення цих вказаних громад. Є велика проблема з Каховським водохранилищем, є шляхи вирішення цього питання. В першу чергу підтримка необхідна буде органам місцевої влади. Органи державної влади вже відкликнулись з, не то що відкликнулися, а надали вже вказівку розробляти фактично ті шляхи, як ми будемо виходити з цього всього.
Понівечив ворог у Нікополі не тільки житлові будинки, а й десятки навчальних та медичних закладів і підприємств. Все це необхідно відновлювати. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.